Психічне здоров'я біженців. Дбайте про своє здоров'я. Гей, hey. привіт! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. відео у цьому відео ви дізнаєтеся про різні речі, які впливають на здоров'я вашого тіла і розуму. Ви також дізнаєтеся, як підтримувати і покращувати власне самопочуття. Фізичне і психічне здоров'я будуються на таких простих речах, як фізичні вправи, повноцінне харчування, якісний сон і здорові стосунки. Ми можемо впливати на власне самопочуття багатьма способами. Давайте послухаємо, як підтримувати власне самопочуття. На заняття спортом і спілкування зі своїми друзями дають мені набагато більше сил і енергії Я ходжу в спортзал щодня. зустрічаюся з друзями і роблю те, що мені подобається. Коли я виїжджаю на природу, для мене відкривається зовсім інший світ. І іноді я просто їду за місто для того, щоб послухати, як співають пташки, відчути, як у лісі спокійно, чудово. Я, для прикладу граю у футбол з друзями. Я займаюся спортом. Слідкую за своїм раціоном достатньо відпочиваю, а так адже це також дуже важливо. Хіба ж не чудово, що ми самі можемо дбати про власне самопочуття? Давайте познайомимося ближче з тими речами, які впливають на наше здоров'я. Почнемо із вправ. Фізичні вправи мають багато позитивних ефектів на організм. Зокрема, це зміцнення імунітету і попередження другорядних захворювань. Регулярні фізичні вправи також зміцнюють наше психологічне здоров'я. Фізичне навантаження зменшує стрес, тривожність, попереджає депресію, позитивно впливає на настрій. Давайте послухаємо, як тренування впливають на наше самопочуття. Взимку я особисто граю в футбол або в футзал, захоплююсь кросфітом. Спорт допомагає мені і фізично, і морально. Це як киснева маска, через яку ти дихаєш. Це підтримує гарний настрій, дійсно допомагає. Якщо на душі дуже тяжко, то спорт той метод, який швидко допоможе позбутися депресії. При тому можна також поговорити зі своїми друзями і під час тренувань. я вірю, що без тренувань мені б не вдалося робити мою роботу так продуктивно. Без занять я була б постійно втомлена, а спорт допомагає позбуватися моральної втоми. Найпростіший спосіб почати займатися спортом піти на довгі прогулянки. Разом можна запросити друга або члена сім'ї. Регулярність у спорті дуже важлива. Кожного дня потрібно рухатися хоча б 30 хвилин. Ще одним важливим фактором, що впливає на самопочуття, є сон. Дорослій людині необхідно спати хоча б 7 годин на добу. Сон допомагає людині розслабитися і відпустити емоції. Стрес і тривоги також впливають на сон. Про якісний сон можна подбати ще в день, наприклад, займаючись фізичними вправами. Не рекомендовано споживати ввечері напої, які бадьорять, а саме кава, чай чи енергетики. Тривалі труднощі зі сном викликають дратівливість, погіршують настрій, пам'ять і врівноваженість. Безсоння може спричинити різні фізичні недуги, тому звертайтеся за допомогою, якщо у вас є проблеми зі сном. Взаємовідносини є також одним із важливих факторів психічної рівноваги. Від спілкування з людиною можна отримати багато підтримки, а також турботи. Розмова з близькими, проведений час чи навіть присутність людини допомагають зменшити стрес. особливо важливо отримати підтримку оточуючих тоді, коли в житті виникають труднощі. Якщо мені важко на душі, я намагаюся якомога більше часу проводити з родичами і близькими, а також моїми друзями. Зазвичай я спілкуюся з моєю дівчиною. Ми довіряємо один одному, допомагаємо та підтримуємо. Ви завжди повинні поговорити з кимось, інакше ви не зможете втримати все в своєму серці. У стресових ситуаціях доцільно визначити коло близьких людей, з якими можна поділитися радощами і печалями. Чи хотіли б ви знайти нових людей у своєму житті? Пам'ятайте, що навіть маленькі радощі життя гарно піднімають настрій. Необхідно кожного дня робити щось важливе для себе. Я вмію насолоджуватися життям. Багато речей в житті мені приносять задоволення. Фільми я люблю дивитися фільми і їсти. Полюбляю готувати різні страви. Робота інколи стресова, але вона мені теж в якійсь мірі приносить задоволення. У мене велика родина, Обожнюю, коли племінники приходять до мене в гості. Мою радість в ці моменти неможливо описати. Тоді я по-справжньому щаслива. Люди повинні взяти собі за звичку робити те, що їм подобається, і приносить задоволення. Час, проведений разом із сім'єю, приносить радість наприклад, спільне приготування їжі чи підтримка домашнього затишку може принести гарний настрій. Такі прості речі приносять ритм і сенс у наше повсякденне життя. Інколи потрібно просто зупинитися і відпочити. це теж важлива складова турбота про себе. Відпочинок дозволяє розуму і тілу відволіктися від напруги. Ще один чудовий спосіб розслабитися це поїхати на природу. Перебування на природі зменшує стрес і полегшує самопочуття. Це може навіть покращити ваш сон. Спробуйте варто поважати власне тіло і розум є багато способів підтримувати себе в хорошій формі. Подумайте, що у вашому житті є найважливішим. Саме це буде вас спонукати дбати про себе. Ми всі маємо право на здоров'я і на піклування про себе. Все своє життя я живу у своєму тілі. Ходжу на роботу, навчаюсь, зустрічаюсь з друзями. На мою думку, тільки я відповідальний за те, у якому фізичному і психічному стані я знаходжуся. Коли я почуваюся добре, я краще справляюся з батьківськими обов'язками. Важливо піклуватись про себе, адже життя прекрасне. Пам'ятайте, життя прекрасне. Тож на власне здоров'я і самопочуття ми можемо впливати різними способами. Правильне харчування є також важливою складовою гармонійного існування. Тож перегляньте наше додаткове відео про харчування, а також відео про здоровий спосіб життя і адаптацію у Фінляндії. Дякую і побачимось.